Справа про привида та скарб. Коли у двері офісу чорного кота постукали, Андрій Коваленко саме закінчив другу чашку кави. Він кинув недопалок у попільничку, відкинувся на спинку стільця і кинув коротке. Відчинено. Двері скрипнули, і до кабінету зайшла жінка. Їй було десь років тридцять п'ять, з темним волоссям, яке вона безладно заколола на потилиці. Очі червоні, заплакані. В руках вона стискала м'яту хустинку, пальці нервово перебирали її край. «Ви детектив Коваленко?» «Так, мені вас порекомендували. Ви беретеся за нестандартні справи?» Андрій звузив очі. «Залежить. Розповідайте». Жінка нервово сіла на стілець, обхопила руками коліна і почала. «Моя мама живе у селі. Там всього п'ятдесят хат, але половина стоїть пусткою. Люди повиїжджали, молодь не повертається, залишилися тільки старенькі». Вона зробила глибокий вдих. Останні кілька тижнів мама каже, що під її вікнами щоночі з'являється примара. Коваленко мовчав, слухав уважно. «Я не вірю у всяку нечисть», – вона похитала головою, але мама боїться. Каже, що бачить темну постать біля криниці, що ця тінь дивиться на її вікна. Ви самі це бачили? Ні. Я залишалася на ніч, і нічого не було. Але варто мені поїхати. Мама знову бачить цю тінь. Жінка закусила губу. Я не вірю, що мама божеволіє. Будь ласка, допоможіть. Андрій потер підборіддя. Добре, я поїду у ваше село. Подивимося, хто чи що там розгулює ночами. Село зустріло Андрія дощем. Вузька, розбита дорога, якою рідко їздять машини. По боках похилені паркани, за ними сірі дерев'яні хати з облупленою фарбою. Багато з них здавалося мертвими: розбиті вікна, криві стіни, трава по пояс у дворах. На єдиній сільській вулиці жодної людини. Будинок бабусі Ганни стояв на пагорбі за кілька хат від старої криниці. Його ще тримали в порядку. Вікна чисті, у дворі сапаний, у дворі сапаний город, біля хвіртки сидів великий чорний кіт і дивився на Коваленка розумними жовтими очима. «Вже зачекались, пане детективе». Стара жінка вийшла на ганок, поправляючи хустку. Їй було за сімдесят, але виглядала вона міцно, худа, підтягнута, з гострим поглядом і руками, які явно звикли до роботи. Вона запросила детектива до хати. «Я не божевільна», – сказала вона, ледве Андрій сів за стіл. «Я знаю, що бачила. Опишіть його», – коротко попросив Коваленко. Бабуся Ганна стисла губи. «Це висока тінь, темна, як ніч. Вона завжди стоїть біля криниці. Спершу просто дивилася на мої вікна, а потім почала наближатися. Вона стишила голос. Я відчуваю її, як холод проходить крізь стіни». Коваленко мовчки кивнув. «Сьогодні вночі я залишуся у вас. Подивимося, чи привид прийде до мене».
Вночі Коваленко сидів біля вікна. На столі недопалок, біля ноги чорний кіт, що вмостився клубком. Година. Дві. А потім щось ворухнулося у темряві біля криниці. Тінь. Висока, нечітка, вона рухалася, ніби мерехтіла. Коваленко швидко вийшов у двір. Привиди не бояться детективів, а ось люди так. Тінь різко відскочила, хруснула гілка. Андрій кинувся вперед, вихопив ліхтарик і освітив землю. Біля криниці стояв чоловік, високий, худий, у чорному плащі, який майорів на вітрі. Обличчя прикрите хусткою, очі блищать від страху. «Стояти!» – кинув Коваленко. Чоловік розвернувся і побіг, але Андрій наздогнав його, схопив за комір і повалив у мокру траву. «Відпусти!» – незнайомець захрипів. «Я нічого поганого не роблю». «Тоді що ти робиш біля старої жінки вночі?» Чоловік важко дихав, знімаючи хустку. Це був молодий хлопець років двадцяти п'яти. Обличчя бліде, з нерівною щетиною, руки в землі. Я? Я шукав скарб. Виявилося, що хлопець – онук колишнього жителя села. Його дід працював на багатого купця ще до війни. Коли прийшла радянська влада, купець сховав золото і зник. Дід розповів онукові, що скарб заритий біля криниці, але не сказав, де саме. Я боявся, що мене побачать, тому приходив уночі. Хлопець зітхнув. Зробив собі чорний плащ, щоб мене не впізнали. Хотів налякати старих, щоб вони не цікавилися, що тут копаєш. Хлопець опустив голову. Так. Скарбу він так і не знайшов. Коваленко передав хлопця поліції, але бабуся Ганна, дізнавшись правду, попросила відпустити його. Нехай їде звідси і більше не вертається. Наступного ранку Андрій сів у машину і подивився на старе село у дзеркало заднього виду. Примар тут більше не було, але деякі скарби краще залишити похованими назавжди. А помічником детектива Андрія Коваленка є безпритульний на ім'я Віктор Шрам. Шрам, такий Віктор Гайдук. Колись він був оперативником карного розшуку, працював у Києві, мав блискучу кар'єру і перспективи. Але одного разу на завданні щось пішло не так, його підставили. Його звинуватили у корупції. Його вигнали з поліції без честі та без можливості повернення. Кілька років Віктор намагався виправдати своє ім'я, але його старі друзі зробили все, щоб цього не сталося. Він почав пити, втратив житло, зв'язки, гроші. Залишилася тільки вулиця.
Як він познайомився з Андрієм Коваленком? Це була справа про вбитого безпритульного, знайденого біля вокзалу. Коваленко розслідував її за проханням журналіста, який вважав, що це не просто звичайна вулична розбірка. Віктор Гайдук був єдиним свідком, який щось бачив. Він тоді жив під старим мостом і вважав, що все бачив таємно. Але Коваленко знайшов його. «Чого тобі?» – хриплим голосом запитав тоді Віктор, обхопивши руками залізну кружку з дешевим чаєм. «Ти щось бачив?» «Нічого я не бачив. Ти колись був ментом, правда?» Гайдук звів на нього темні очі і стиснув кулаки. «Тобі яке діло?» Андрій кинув йому пачку цигарок. «Ти не схожий на тих, хто просто опустився. Від тебе ще тхне справедливістю». Це був перший раз, коли хтось не подивився на нього, як на брудну пляму на асфальті. Що далі? Справа про вбитого безпритульного розкрилася. Історія виявилася куди глибшою. Справа сягала високих чинів у поліції, тих самих, хто колись зламав і самого Гайдука. Він допоміг Коваленку, а Коваленко допоміг йому. Спершу він просто давав Віктору дрібні завдання – знайти когось, зібрати інформацію, передати повідомлення. Потім більше. А Віктор виявився цінним інформатором, бо вулиці мають свої секрети, які він зараз. Вигляд. Високий, худий, з неголеним обличчям і глибоким шрамом через ліву щоку, звідси й шрам. Характер. Цинічний, саркастичний, але в душі ще має залишки віри в справедливість. Звички. Постійно курить, носить старий потертий плащ, але тепер частіше буває в офісі Коваленка, ніж на вулиці. Страхи. Він боїться, що колись його минуле знову повернеться і забере все. Він не помічник у класичному сенсі, він не детектив, але він той, хто знає, як живе темний бік Києва. І інколи саме ця інформація вирішує все.